Привіт, дорогі мої глядачі, з вами канал Народна Думка. І так, всі наші прогнози справджуються. Те, про що ми говорили ще півроку тому, зараз помаленько вступає в дію. І це ще один привід для того, щоб підписатись на канал Народна Думка і знати про усі ці події, як то кажуть, наперед. Так? Бути готовим до усіх сюрпризів, які готує нам держава, і тоді знати, де що оформляти, де що отримувати, взагалі, де що і кому видають. Про що йде мова? Мова йде про те, що пам'ятаємо так, що з грудня місяця до пенсійного фонду перенесли і субсидії. Тобто пенсійний фонд тепер видає не лише пенсії, а й субсидії. Спочатку видавав, а тепер і оформляє, і видає. І я ще тоді казав, що такими темпами до нього перенесуть усі соціальні виплати. І ось, не минуло і півроку, і є така інформація, що вже готовий законопроект, за який ось-ось проголосують, на основі якого до пенсійного фонду перенесуть такі соціальні виплати, як допомога у зв'язку з вагітністю та пологами, допомога при народженні дитини, допомоги при усиновленні дитини, допомоги на дітей, над якими встановлено опіку чи піклування, допомога на дітей одиноким матерям, соціальні допомоги на дотримання дитини в сім'ї патронатного вихователя, оплата послуги патронату над дитиною, державної соціальної допомоги на дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, осіб з їх числа, у тому числі із інвалідністю, грошове забезпечення батькам-вихователям і прийомним батькам за надання соціальних послуг у дитячих будинках сімейного типу та прийомних сім'ях, оплата єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування за патронатних вихователів, батьків, вихователів і прийомних батьків. Тобто усі допомоги, які зв'язані саме з дітьми, також хочуть перенести до пенсійного фонду. Такий підхід, як заявляють в Кабінеті міністрів, де готується даний законопроект, дозволить саме по заяві найвище стоящих значно спростити життя нам, простим людям, в легкості оформлення. Так? Тому що тепер оформляти будь-який вид допомоги стане набагато простіше. Давайте ж розберемось, в чому буде заключатись ця простота. А, до речі, ті самі допомоги про тимчасові втраті працездатності також вже виплачує пенсійний фонд. І коли очікувати і чому це так стається, що все перейде до нього. Тобто він стане монополістом по виплатам, і чи не станеться так, що якоби все хорошо, все в одному місці оформлюється швидко, всі бази так зв'язані, але з тим самим часом не можна оформити практично нічого. Давайте все детально розберемося. І так, така ситуація, що усі допомоги, які видаються саме на дітей, переносять до пенсійного фонду, зв'язана з тим, що дуже багато людей зараз Переселенці, внутрішньо переміщені, проживають на територіях, де ведуться там бойові дії, так, або які належать до тих територіях, на недавно звільнених територіях. І от Міністерство соціального захисту не має доступу до таких людей, тому що вони мають доступ за місцем приписки. Тобто буквально міністерство знає лише про тих людей, що живуть на її території. Там Вінницька область, там район, так, і все таке подібне. А от пенсійний фонд має доступ уже майже до усієї інформації. Тобто до того, їм байдуже, де та людина проживає. Вона не прив'язується до місця проживання, він, вибачаюсь. Далі має повну інформацію про фінансовий, майновий, податковий стан, тобто все-все-все, що зв'язано з цією людиною, будь-які виплати, які вона отримує, уже пенсійний фонд має до цього базу. І керуючись цією базою, вже він спокійно може начисляти ті чи інші допомоги. Таким чином, якщо це, наприклад, матір, так, яка була вагітна в Харківській області і переїхала, наприклад, там, в Полтавську, то для того, щоб отримати допомогу в Міністерстві соціального захисту, їй потрібно 100 мільйонів бумажок зібрати в Харківській області. А це може бути і як на лівому, так і на правому березі Дніпра, де зараз ведуться бойові дії, так, де частина окупована. І зібрати це просто фізично нереально. А пенсійний фонд, керуючись своїми даними, так, може без проблем призначити цю допомогу. І таким чином хочуть дані види допоміг перенести до пенсійного фонду. Но мені здається, що це такий не лише початок, тому що початок був в грудні, коли перенесли до нього субсидії, так, яке відношення має субсидії до пенсії, здавалося б, ніяких, но перенесли. То був початок, зараз продовження. І таким чином створиться якийсь єдиний орган, який надає усі соціальні, матеріальні, будь-які допомоги, будь то пенсія, забезпечення, виплати, субсидії, все, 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 допомоги, і буде видавати їх пенсійний фонд, буде створена на основі нього єдина база. Таким чином держава хоче виключити, що люди отримують по декілька допомог, так, окремо. І через те, що в тих органах не були бази зв'язані, і могли взяти довідку, принести в один орган, а тоді піти в другий і оформити. І разом з тим, як заявляють в нашому Верховній Раді, так, чи Кабінету міністрів, що це значно полегшить оформлення цих допомог і отримання саме для людей, тому що не потрібно буде збирати 100 мільйонів довідок, а вся база буде зв'язана і вся інформація про них буде відразу доступна. Тобто не треба буде там йти, нести довідки про доходи, майновий стан, так, тому що пенсійний фонд буде напряму мати до цього доступ. Тож, майбутні батьки, чи хто хоче всиновити дитину, чи опікуни, уважно слідкуйте за інформацією найближчим часом, так, щоб уже знати, куди йти, де оформляти, де отримувати, і не пропустити таку необхідну для багатьох в даний момент підтримку у вигляді матеріальної допомоги чи виплати на дитину.